Гуртожиток для учнів Княгининівського ліцею зараз слугує тимчасовим прихистком для людей, які вимушено покинули свої домівки. Перед входом стоять евакуаційні автівки з надписом «Діти». На кухні готує обід Людмила Авхуцька. Жінка приїхала на Волинь з Авдіївки.
Там дуже бомбили, ми і на полу лежали, боялись і все. Ну, і виїхали звідти. Сьогодні ми готуємо борщ, потім курку варену, гречку і компот. Це на обід.
Щоб був порядок, кожен має своє місце, розповіла кухарка Людмила Сьомкіна.
Підписували в кімнатки, яка кількість людей, і ставили на столики, вони знають своє, безпосередньо своє місце.
У ліцеї працює пральня.
По ліву сторону ставимо пакети, які з брудною білизною, по праву сторону з чистою білизною. Кожен пакет підписаний і кожен пакет беремо окремо, індивідуально кожному одному.
За порядком у гуртожитку стежать переселенці, які по черзі допомагають прибирати приміщення.
Кожен дивиться, кожен старається, щоб було менше убирати після себе, то есть, в принципі, щоб було чисто.
Олег приїхав з дітьми, онуком та дружиною Наталією з Донецької області.
Мене попередили е, е, солдати, які стояли в Попасній, що будуть бойові дії, і вони знали, що у мене внук, і сказали: "Вивозь його".
Із переселенцями працює психолог індивідуально та в групових заняттях.
сьомого квітня ми прибули до села Княгининок. Приїхали з Донецької області, міста Лиман. Приїхали з бабусею, з двома діточками. Тому вже розпочиналися там сильні бої, і ми, ну, перед тим, як це все побачити, вирішили все-таки дітей, дітей оттуда вивезти.
Вчимося керувати емоціями, зокрема тривогою. От нещодавно було заняття, на якому ми розглядали порушення сну і як їх долати.
Неподалік у місцевому будинку культури внутрішньо переміщені українці та їхні діти долучаються до мистецьких заходів, розповідає мисткиня Ірина Нікітіч.
Немає таких якихось конкретних завдань, щоб вони там вибудовували якісь перспективи. Просто забавляємося, максимально якісь творчі роботи, максимально побільше технік, щоб їм було цікаво.
Дев'ятирічний Володимир, окрім малювання, ходить на заняття з музики, грає на барабанах.
Я мав виступати на, на вулиці Лесі Українки.
А ми, ми будемо там заробляти гроші на армію.
Приймати внутрішньо переміщених українців вирішила педагогічна рада. чотирнадцятого березня приїхала перша сім'я, каже заступниця директора Княгининівського ліцею Людмила Возняк. Говорить, орієнтуються на сім'ї з дітьми.
Ми можемо для них організувати і заняття, і арт-терапію, і найголовніше для дітей шкільного віку – це навчання.
Людмила Возняк каже, нині шукають кошти, щоб завершити облаштування укриттів. Говорить, уже написали двадцять листів у різні благодійні фонди та організації.
Це буде одна з умов для того, щоб можна було розпочати освітній процес.
Орієнтовна вартість ремонту – мільйон гривень, каже заступниця директора. Говорить, як працюватимуть з нового навчального року, ще не знають. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.